Дорогі друзі, колеги, у нас сьогодні дуже класна подія. Можу сказати, що ми на неї чекали рівно стільки, скільки проходить ця виставка, і, напевно, ще якийсь певний час ми будемо жити в цьому унікальному середовищі, яке подарувала нам певною мірою відома українська художниця Ірина Вишеславська.
Почесні гості, дорогі наші друзі, всі, хто сьогодні прийшов на цю зустріч з пані Іриною. Ми дуже щасливі, що маємо можливість сьогодні зустрітися в цій залі, в такій гарній атмосфері, з такою чудовою людиною. Людиною-митцем, людиною мистецтвознавцем, можливо, навіть і таким от критиком мистецтва і літератури, знавцем у всіх цих аспектах нашої, нашого такого творчого життя.
Я хочу більш до спр- ближче до справи, до цієї виставки. Я, е, це так, це моя колекція. Я збирала протягом життя, але я вперше її бачу такою, я і не знала, що я все це маю. Це е, е, так показати, так зробити, це шедевр наших чудових музеїв.
Кожна виставка, кожна зустріч, вона дає нам натхнення. Ну і найбільше бажаю того натхнення нашій молоді.